Це Мадам Жанет. Знову ж таки, саме цей плід ніхто в сковілах не міряв, але це така уже серйозна гострота, але не найбільша. Спробуємо скуштувати цю рослину. Я виріжу собі невеликий шматок. Відчувається у запасі відразу дуже приємна тропічна нотка і таке якесь навіть медове відчуття теплоти. Справді дуже цікавий, дуже гарний аромат. Давно я не куштував <laughs> ці перці. Отже, Мадам Жанет – це такий різновид, який от має, мов би, моментально опікаючу дію. Майже відразу, коли я надкусив, відчув приємне поширення тепла по всій ротовій порожнині. Причому ця гострота не переходить у якісь дуже неприємні ноти, які от коли споживаю, наприклад, Кароліну Ріппер, так, може бути відчуття такого навіть перенасичення рецепторів. У мене особисто це, <laughs> я це називаю, як наче бите скло їси. <laughs> От знову ж таки, звісно, це ти не їси бите скло, але ось тут такого відчуття немає. Тут переважно така всеохоплююча теплота, гострота серйозна, але яка не переходить у екстремальність. Наприклад, коли я відчуваю, що це дійсно дуже гостре, найчастіше в мене проявляється не дуже приємний фізіологічний, можливий ефект – це гикавка. Але це справді говорить про те, що це вже от ми перейшли, напевно, за там 500 тисяч сковілів і так далі. Таке от може трапитися. Отже, що можу сказати, тут у нас, окрім гостроти, відчуваються і в смаку певні тропічні нотки. По-перше, солодкавість добре виражена, по-друге, от таке щось ананасо-мангове справді тут присутнє. Тому за незвичними смаками цілком можна прямувати до Мадам Жанет.
Так нюхає, ніби такий легкий аромат. Ще собі може уявити тропічної ночі. Я, правда, в тропіках не був, але таке якесь диковинне відчуття. Приємне і цікаве. Пробуємо відрізати кусочок. Так. А коли свіжий надріз, зразу ж запах годжі. Ще нічого не гриз, а вже пече.
І так приємно пече. Починаємо гризти. Тут знову відчувається також смак годжі, і до смаку годжі додається смак перцю. Такий типовий перцевий смак. Зігріває. Класно. Мені сподобалося.
Вона ось так виглядає красивенько. Побачимо, наскільки вона дружелюбна. Відрізала такий шматочок. Кладу. Поки гострота не відчувається. <clears throat> Такий екзотичний присмак, ніби я куштую зовсім не перець. Має нагадувати манго. <clears throat> Трішки дійсно гостріше, ніж попередній, але дуже швидко ця гострота зникає в роті. Можна спокійно куштувати з іншими стравами. Рекомендую.